Вітаю, пані та панове, і затягнулися трохи мої новорічні святкові канікули, проте я нарешті повертаюся до вас зі свіжими ідеями, зі свіжими думками і не зовсім свіжими книгами. Через те, що почала наприкінці 2022-го, продовжую на початку 2023-го підбивати підсумки за рік. Номінацій цьогоріч в мене вийшло небагато, всього 12. Зазначу, що ви кидали мені безліч цікавезних ідей, проте далеко не під кожну я змогла дібрати книгу. І також більше половини пунктів не обійдуться одним примірником. Я вирішила, що багато пунктів можуть дуже широко освітити мій 2022 читацький рік. Зараз я почну, ви зрозумієте. Сподіваюся, що я маю на увазі. Маю на увазі. І перша номінація звучить як «Ні обіцянок, ні пробачень». Книга, від якої ти нічого не очікувала, а вона виявилася бомбою. Ще один маленький дисклеймер, багато їх буде у цьому відео, що дуже багато номінацій я або навмисне, або ненавмисне перегравала під себе і під книги, які я читала. Тому вираз «бомба» я вирішила роздивитися трохи більш прямолінійно. Тому що нестерпна легкість буття Мілана Кундери стала для мене справжнім вибухом думок і емоцій. На моїх полицях це була не перша книга автора, але вона стала першою, яку я в автора прочитала. Тобто в мене відбулося у 2022 році знайомство з Міланом Кундерою. І єдине, що я чула про цього автора, це назва цього твору. Але я чула про нього настільки звідусіль, я чула про нього настільки голосно, що не могла пройти повз. Я тут також використала свій улюблений підхід. Тобто я знала, що я читатиму цю книгу, тому я не читала анотацію, тому я не поглиблювалася у читання якихось відгуків. Я десь там чула, що тут буде про подружню зраду. Я десь там чула, що тут буде про окупацію Радянським Союзом Чехії. І наскільки у підсумку це для мене було в першу чергу яскраве знайомство з автором, з його думками, з думками його головного героя. Там насправді десь було важко розділити цих двох, але намагатися було цікаво. Це книга, в якій я виділила б чотирьох головних героїв, але усі вони одночасно дуже різні, і з кожним з них тобі постійно хочеться сперечатися. Але вони настільки глибоко і дуже різносторонньо розкриті, що ти можеш для себе пояснити причини їхніх дій. Тому саме нестерпна легкість буття у 2022 році стала для мене нічим іншим, як бомбою. Наступна номінація «Кроляча нора».
Коли брала цю книгу, взагалі не знала, на що підписуєшся. Двояко можу трактувати цю номінацію, через те в мене буде два варіанти на неї. По-перше, я можу трактувати її і як кролячу нору в прямому сенсі. Це книга, яку ти почав читати і провалився. Книга, де після перших сторінок ти забув про існування такої речі, як час. І такою книгою для мене стала книга, яку я дуже обійшла увагу у 2022-му. Це «Вгору сходами, що ведуть униз» від Бел Кауфман. По-перше, це моя величезна порада усім, хто любить книги про школу, взагалі про навчальний процес і про погляд на це вчителів молодих, ініціативних вчителів в першу чергу. Тому що головна героїня цієї книги – це саме молода вчителька, яка приходить працювати до школи, і через те, що вона ще новенька, їй дають клас з проблемними дітьми. І, мабуть, головний секрет того, чому ця книга настільки швидко читається і чому з неї так важко випірнути, в тому, як вона написана. Це книга, яка написана в епістолярному жанрі, у вигляді записок, якими обмінюються вчителі, у вигляді звітів, які пише головна героїня, навіть у вигляді творів, які здають головній героїні учні на перевірку. Дуже дотепна, дуже важлива і, мені здається, досі актуальна історія. І якщо переходити до трактування цієї номінації саме за допомогою твору Льюїса Керрола, то ми маємо перед собою книгу, від якої я взагалі не знала, чого чекати. Для мене це вийшла книга, яку я вважала для себе за одне, а вона виявилася чимось взагалі іншим. І я тут звалила всі книги. Я хочу вам показати під цю номінацію Дракулу Брема Стокера, тому що я очікувала максимально містичної, горорної, холодної історії, від якої буде моторошно навіть в спекотний сонячний день, а отримала історію про дуже чесних людей. Історію про людей, які поважають і кохають один одного. І взагалі настільки добру історію, що на ній хотілося більше посміхатися, аніж плакати чи боятися. Я, звісно, безмежно щаслива, що ознайомилася з настільки класичним твором свого жанру, але, мабуть, я настільки очікувала від нього чогось іншого, що була максимально здивована від того, що отримала від неї. Це була от насправді кроляча нора саме Льюїса Керрола, а я була справжньою Алісою там. Навіть якби ви не запропонували мені наступну номінацію, вона все одно була б у цьому відео, тому що під нею в мене є ідеальна книга. Книга «Дементор». Книга, яка висмоктала з тебе всю радість. І я вам показую, мабуть, нікого не здивую, я вам показую знову в котрий раз «Зрошення пустелі», тому що перше, що мені хочеться казати про цю книгу, це книга, яка висмоктала з мене не тільки радість, вона життя з мене висмоктала. Вона висмоктала з мене всі життєві сили, коли я її дочитала. Це одночасно дуже цікава і одночасно дуже важка емоційна річ. Тому що стосунки, які тут зав'язуються у головних героїв, це щось настільки нестерпно нелюдське, Ти одночасно розумієш, що їм від один від одного нічого більше не потрібно, окрім того, що вони там мають, але від цього не стає менш бридко. З іншого боку, я неймовірне задоволення чомусь отримала саме від опису їх стосунків, від опису їх фізичної і нефізичної взаємодії. Боже, намагалася, не пошло, не вийшло. І ще одна просто ідеальна номінація з ідеальною книгою під неї, майже як Френк Сінатра. Найзатишніша книга. І одразу мені спадає на думку Патрік Модіано і його книжечка «Щоб не загубитися у місті», з якою я зустрічала перші дні вересня, якщо правильно пам'ятаю, в мене був під неї окремий влог на каналі, який був, я сподіваюся, такий же затишний, якою була для мене ця книга. Це книга майже без конкретного сюжету. Це книга, де герой на початку отримує кінчик ниточки, за яку починає тягнути, щоб розплутати клубок спогадів, де він розуміє, що не пам'ятає досить велику частину свого життя, коли він був дитиною. У книзі зачіпляється три всього сюжетні лінії, коли герой в теперішньому часі вже не молодий і коли він намагається достукатися до своїх спогадів. Він згадує, як він був молодим і намагався дістатися тієї правди, коли він був дитиною. І, власне, історія, коли він був дитиною. Це книга, яка максимально характеризує собою життя. Тут немає конкретних питань і тут ще менше відповідей на них. Але наскільки ж вона затишна, наскільки для мене в стилі Патріка Модіано ховається якась магія, яка без будь-яких зайвих слів, без нагромадження епітетів робить цю книгу надзвичайно затишною. Наступна шикарна номінація «Яке їхало, таке здибало». Книга з чудовою задумкою, але не дуже чудовим виконанням. Буквально в попередньому відео ви вже бачили цю книгу, тому що показую вам «Санаторій» Сари Пірс. Книга, яка містить в собі чудову локацію для насправді чудового трилера. Це готель в засніжених швейцарських Альпах, який в минулому був санаторієм для туберкульозних хворих. І нам одразу натякають, що санаторій цей приховує дуже велику кількість моторошних таємниць. Проте наскільки підвело виконання, ви можете подивитися ось у цьому відео і побомбити разом зі мною. І я вирішила, що якщо я вже не знімаю окреме відео про книги, які мені не сподобалися, чи книги розчарування 2022 року, то давайте під цю номінацію я вам всі їх одразу покажу. Одразу зазначу, що не всі книги, які зараз покажу, будуть саме розчаруваннями, через те, щоб в чомусь розчаруватися, треба мати якісь очікування. Далеко не до усіх книг в мене були якісь очікування. Наприклад, проєкт «Лабіринт» Олени Кузьміної, про яку я майже нічого не знала, але яку ми у грудні обрали на спільні читання з моїми патрончиками. Це були неймовірно цікаві обговорення, але сама книга мені не сподобалася через, мабуть, тут теж можна сказати про досить цікаву ідею, але мені не сподобалося, мене не влаштувало її втілення.
Ще одна книга, про яку я вже взагалі нічого не знала, яка мені не сподобалася, це були «Заручники душі» Жанни Бенамер. В мене немає її на руках через те, що я читала її у форматі мене змусили це читати, і це була книга з поличок Даші з каналу До літературне. І книга мені не сподобалася взагалі. Її теж можна прекрасно піднести під цю номінацію, тому що це був дуже цікавий задум про військового фотографа, який повертається з полону. І ми маємо спостерігати саме за його життям після того, як він з полону повернувся. І це мало бути саме заглиблення в його душу, в його стан, в його особистість, але це було настільки іграшково і не по-справжньому, що я не повірила жодному слову в цій книзі. Єдине, що я б могла саме назвати хоча б трошки розчаруванням, це були «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері для мене. Я не скажу, що я зазвичай чогось надто великого від Бредбері очікую, він для мене саме про щось таке костюмовано-карнавальне, миленьке, смачненьке, отак якось. А «Марсіанські хроніки» мали стати чимось серйозним і, на жаль, для мене не стали. Тобто я не скажу, що в мене такий вже великий бекграунд наукової фантастики, мабуть, починати читати наукову фантастику з Рея Бредбері непогано, але продовжувати, мабуть, не дуже. Хоча в мене вона, наприклад, отримала 3 на Гудрідзі, це означає, що книга була ще, ну так середненька, скажімо. Звісно, не могли події останнього року не відбитися на книжкових номінаціях також. Через те з ними буде дуже багато назв пов'язано, як, наприклад, наступне «Сповіщення ДСНС». Найстрашніша книга. І тут зараз не буде ні Стівена Кінга, ні Говарда Філіпса Лавкрафта через те, що я читала їх минулого року, але для мене вони більше про атмосферу, не про те, щоб злякатися. А от книга, яка, мені здалося, ідеально, принаймні от суб'єктивно лягла під цю номінацію, це «Сніданок із Борджіа» Ді Бі Сі П'єра. Наскільки глибоко і настільки достовірно автор тут передав відчуття, клаустрофобне відчуття замкненості, відчуття безвиході і відчуття безпорадності. В мене були деякі питання до цієї книги, але от з чим автор впорався на всі 100%, то це саме оця от клаустрофобна атмосфера. Атмосфера, що герой не може, не має шансів вибратися з ситуації із приміщення, тут було і в прямому, і в переносному сенсі, в яких він опинився. Це було страшно. До речі, до цього відео, на жаль, не потрапила найкрутіша номінація, яку мені пропонували і яка набрала найбільшу кількість вподобайок, проте я не можу її не озвучити. Номінація «Російська армія». Усі розповідали, наскільки це крута книга, але вона виявилася повним лайном. Це реально найкраща номінація, яка була в коментарях, але, на жаль, в мене не знайшлось під неї книги, чесно. Наступна номінація «Чорнобаївка».
Книга, яку ти цьогоріч перечитувала і будеш в майбутньому перечитувати ще не раз. Тож давайте я зараз назву, по-перше, три книги, які я перечитала у 2022 році. І я впевнена, що, до речі, кожну з них я перечитуватиму ще і в майбутньому. По-перше, неймовірна, кохана дорога Кормака Маккарті. Мені було так шалено приємно, що саме через мої відгуки багато людей або звернули увагу на цю книгу, або придбали її і прочитали. Дякую вам, але якщо ви ще не придбали і не прочитали її, то це моя порада. Історія про постапокаліптичний світ, яку ми спостерігаємо очами неназваного батька, який разом зі своїм неназваним сином намагається вижити на землі, що поступово помирає. Неймовірно написана, неймовірно глибока і неймовірно важлива річ. І наостаночок у мене дві книжечки Стівена Кінга. По-перше, «Сяйво», яке я перечитувала вп'яте, але вперше я його перечитувала англійською. Книга, яку я читала з квітня по грудень. Звісно, я читала її не кожен день, в мене були досить великі перерви, але я нарешті зрозуміла, що поки що мій рівень – це одна книга англійською на рік. І ще я зрозуміла, що якщо я цьогоріч знову буду перечитувати «Сяйво», тому що я вже досить довго перечитую його щорічно, то буду це робити вже українською, бо англійською на неї треба набагато більше часу. І також трохи насправді не заплановано, але я перечитала повість «Тіло» зі збірки «4 сезони». Я перечитувала її в першу чергу, щоб нарешті ознайомитися з екранізацією Stand By Me. І через те, що я дуже погано пам'ятала сюжет і ще менше пам'ятала свої враження, я вирішила для початку перечитати повість. Боже, наскільки це було прекрасно. Я не знаю, чомусь вперше, коли я цю повість читала, вона взагалі мені не відгукнулася. Наскільки вона мені відгукнулася вдруге. Я цю книгу перечитувала в рамках якогось марафону 24 години читання, і там я казала, що це найбільш поетичний Стівен Кінг, який мені до цього зустрічався. Наступна номінація, яка не має якоїсь особливої образної назви, але я вирішила залишити як є, нічого не вигадувати. Не моє, але сподобалося. І в мене є просто ідеальна книга під цей пункт, тому що «Володар перснів» Джона Толкіна був шалено прекрасним. Я маю на увазі саме «Братство персня» через те, що «Дві вежі» я також починала читати, але вони лишилися єдиною книгою, недочитаною у 2022 році, яку я забула показати в окремому відео, яке присвячувала таким книгам. Проте «Братство персня» – це було настільки сонячне і світле занурення в цей фентезійний казковий світ. Я стільки задоволення від цього отримала. Я через що я взагалі додала його в цю номінацію, через те, що фентезі, а до того ж класичне фентезі, до моїх рук майже не потрапляє. Це книга, яку, мені здавалося, я прочитаю з задоволенням, але вона не лишить після себе в мені нічого, наскільки я помилялася і наскільки я насправді рада, що нічого від неї не чекала. Насправді, я зараз згадала, що я ж її теж перечитувала.
Але справа в тому, що я пам'ятаю, коли я читала «Братство персня» вперше, вона тоді, я не пам'ятаю, 18 чи 19 рік це був, вона в мене потрапила до найкращих книг року, але я читала її як вперше цьогоріч. Я не пам'ятала нічого. Я не знаю, як так буває. Я насправді вдячна своїй пам'яті, що я так погано запам'ятовую сюжети книг і через це маю змогу от перечитувати їх з таким задоволенням. Я точно продовжуватиму знайомство з трилогією цьогоріч, але от думаю, десь брати її саме навесні. Навесні Толкін заходить ідеально. Наступна номінація «Рожева панама Калуша». Книга, яка найбільше контрастувала з подіями навколо. І ніщо більше не підійде під цей пункт, окрім як «Колір магії» Террі Пратчетта. Це була книга, яку я починала читати в день повномасштабного вторгнення. І читала я її насправді шматками, уривками, набігами на неї. Мені здається, чи то протягом усього березня, якщо не до квітня. І гумористичне фентезі про дискосвіт, про чарівника невдаху і першого туриста в дискосвіті максимально контрастував з тим, що відбувалося навколо насправді. Але наскільки це було рятівним читанням. От наскільки мені тоді Дракула зайшов саме тим, наскільки це добра і легка, проста, не навантажуюча мозок книга, <laughs> настільки добре зайшов мені і Террі Пратчетт. Окрім цього, мені здається, Террі Пратчетта я можу ще назвати автором цього року в якійсь мірі через те, що я нарешті з ним познайомилася, що я нарешті в нього закохалася і прочитала, здається, за 2022 рік я прочитала у автора 7 книжок. І не збираюся зупинятися надалі. Наступна номінація «Кіт в мішку». Нічого не знала про книгу на початку читання. Я знаю, що ви знаєте, що я люблю зазвичай так підходити до книжок, але дуже рідко трапляється, коли я про книгу не знаю от взагалі нічого. Типу, якщо я вже десь про неї почула, то я, скоріш за все, могла почути щось окрім назви. Ідеально сюди підійшла темна половина Стівена Кінга, але ми сьогодні з вами не згадуємо книги, які увійшли до відео про найкращі книги 2022-го, тому йдемо менш легким шляхом. І мені на очі трапилася чудова книжечка «Дитя землі» від Сьона, яку ми з вами разом читали у влогмасах, яку я отримала в подарунок від Насті Сабадах, і я вперше побачила цю книгу, коли її розпакувала. І я закохалася в неї, коли я її прочитала. Тому, Настю, тобі ще раз дякую і за знайомство з цією книгою, і за знайомство з автором, тому що спинятися на «Дитя землі» я не збираюся. Поки не закінчилася зима, я вам наполегливо раджу придбати і ознайомитися з цією атмосферною, глибокою, вдумливою, повільною зимовою ісландською історією. Наступна номінація «100 тисяч».
Книга, на яку найбільше чекала і яка не розчарувала. Тут теж в мене було два шляхи, за якими я могла б цю номінацію трактувати. По-перше, це книга, яка була написана, анонсована, свіжа у 2022 році. І не можу не показати тут «Дослідників смерті» від Володимира Саркісяна. І це була вже друга прочитана мною книга автора і друга книга автора, після якої я кажу, я хочу ще, коли там вже наступна. Користуючись моментом, Віхола. Я думаю, Віхола для мене стала видавництвом цього року, відкриттям видавництвом цього року, тому що і прочитала багато, і придбала ще більше. Конкретно ця книга про професію судмедексперта, про всі деталі діяльності і про історію. І другий спосіб, за яким я можу трактувати цю номінацію, це книга, яка вперше перекладена була у 2022 році і на переклад якої я шалено чекала. Знову, знову Ширлі Джексон. Тому що коли я вперше у 2021-му прочитала її «Привидів дому на пагорбі», я одразу побігла кричати: я хочу ще, мені треба ще більше книжок автора. І коли Жорж анонсував спочатку «Ми завжди жили у замку», я чекала, коли вона тільки з'явиться у продажі, одразу її собі схопила. І хоча «Привиди дому на пагорбі» трішки, трішки, трішки більше мені подобаються, хоча, може, синдром каченяти через те, що я прочитала її в авторки першою, «Ми завжди жили у замку». Атмосферна, болюча і глибоко психологічна книга. І наостанок я залишила номінацію, яку трохи переробила під себе, це «Смаколик з корицею». І під цим пунктом я б хотіла вам розповісти про книги з моїх улюблених жанрів, які найбільше мені цьогоріч сподобалися. Я б хотіла почати зі своєї контркультурної полички, з якої я вам нашкрібла, по-перше, «Молодого Адама» Олександра Трокі. Коли я починала читати цю книгу, я не зрозуміла, до чого тут порівняння з «Чужим» Альбера Камю, до речі, також неймовірно прекрасний твір. Але коли я дочитала, я зрозуміла, що тут дуже велика паралель між цими книгами. Вони дуже різні, але в них є оця от стержень основний. Це про головного героя, який не бачить себе частиною суспільства, який не сприймає себе частиною суспільства, він ніби навіть на себе дивиться зі сторони. Дуже схиляє до роздумів та рефлексій і однозначно вартує свого часу. І другою я витягла вам «Країну припливів» від Мітча Каліна. В першу чергу за те, наскільки достовірно для мене тут був передан внутрішній світ психологічно травмованої дитини. Це дуже натуралістично відверта і дуже детально описуюча травмуючий досвід дитини, в якої батьки наркомани, і яка має день за днем наглядати за собою самостійно, розважати себе самостійно. І те, в які глибини власного розуму, власної свідомості вона пірнає, щоб не поїхати з глузду, це було дуже майстерно, і я дуже хочу подивитися екранізацію, як, до речі, і попередньої книги. Обіцяю собі вже рік.
Другим улюбленим жанром в мене є, звісно, наукова фантастика, але наступна книга, вона для мене от стала ідеально посередині між контркультурою, між чимось таким дуже дивним, схибленим і науковою фантастикою. Варіанти Роберта Шеклі. Це найбільш дивна книга не тільки 2022-го, це найбільш дивна книга в усьому моєму житті. Мені здається, це книга, яку можна перечитувати безліч разів і щоразу розуміти її по-новому. Наступного року я цього року вже подорожі в часі. Цьогоріч я все ж таки навряд чи наважуся її перечитувати, але одного разу обов'язково і обов'язково я з вами поділюся, що ж цього разу. Наукової фантастики в моєму 2022-му було не так багато, тому у 2023-му ми з вами цим конкретно так займемося. Але твір, на якому мені хотілося б зробити наголос, це «Лийтеся сльози, сказав полісмен» Філіпа Діка. Обожнюю Філіпа Діка, обожнюю його роботи і обожнюю його намагання збагнути незбагненну нашу реальність. Так само і історія про відомого телеведучого, якого в один день усі забувають, який начебто опиняється викресленим зі свого власного життя. І хоча це були не усі вартісні книги за 2022 рік, це також було не останнє підсумкове за цей рік відео. Проте я сподіваюся, що у цей відеорік ми з вами увірвалися цікаво і, як завжди, чекаю на вас у коментарях. Тож а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!